Розказую, це будиночок, який ми зробили з зруйнованої літньої кухні.
Ну так, да, його ж не було взагалі нічого.
Не було, там була стінка вибита, дві стінки вибитих повтори було, і тут оце достроїли. Хоч пів кирпича, хоч воно й холодне, ну плита он гріється.
Дивіться, як гарно.
Заходьте. Оце ми ціле літо трудилися на, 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 на цій кухні літній, щоб щось було. Плита он, туди зад виходить грубка.
Дивіться, зробили яке этот, все.
Так. Тут топка, а сюди грубка.
Все гру-
От бачите, от, от попробуйте, яка вона тепленька, зайдіть.
Ага. Та...
А то там, бо тут же отоплення нема ніякого.
Ну, вже все видно ж.
Більше. Да, наші кроваті, котяра.
Хазяїв видно.
Да, да, оце що ми.
А що з этим розібрали, да, хату? А Ну, покажіть.
Хату розібрали волонтери. Так, я вам оце, оце хоч гриби. Візьміть!
Пішли, пішли, поки.
Хоч щось, велике вам спасибо, нема мені чим.
Що ви яке?
І от благодарить вас.
Не надо.
Хати нема, бачите?
Хату розібрали повністю, да?
Волонтери вивезли на вулиці куча каміння можете там зняти, подивитися.
Ну, тут була величезна хата, я колись знімав, показував. Ну, розрівняють, я думаю, що буде під.
А це в цю неділю їх було аж 10 чоловік. Вони вже закінчили вивозити.
Так я кажу всім, поставте мені що.
Тільки стіни ото оставили, як типа забор, бо нема з чим городити.
Ага, зрозуміло.
Бо то вже не розбивали, хай буде буде дирка на вулицю. Де оце все, що залишилось від нашої хати.
Ну, ну то стінка так.
Ну нічого, обживайтесь потрошку.
Да, будемо вживатися. А це що зробили, я скажу.
Ну, коли, коли є руки з правильного місця, то все можна зробити.
Ціле літо трудились. Роман, ідіть подивися, знову вже в хаті.
Я ж біля грубки сидів.
Коли?
Я люблю.
Не, не випускайте з хати этот.
Я ж люблю, коли тепло.
Заходи. Заходь, подивись.
Кота запускають в хату.
Кіт уже є.
Кіт уже є.
Он на кроваті лежить.
Ще друг, ще другий.
Хоч це буде котяра, кіт є.
Я бачу. Я оце, оце мені нравиться.
Ота, воно ще сьогодні то- отам тепло. Отуди, ото зайти кирпичики потрогать, оте, оте, туди.
Мені треба таке. А, ну, та не не.
Зайдіть, подивіться, попробуйте те.
Та нормально, нормально. Куди по коврах?
Та нічого не там.
Пах.
Це коврі кинули, бо е, холодний пол.
Ну, понятно.
А це ж ліноль купили, що тоді на це тут і там.
Все добре. Все добре.
Ну там закрили, а тут уже кусок видно.
Ну, слава Богу, будемо сподіватися, це і піде полегше з весни.
Да. Полегше, да? Дай Боже, Господі.
Ну, хочеться вже.
Все, світло, тепло і красиво.
ж.
Да, світло ж такі лампи купили, я ж кажу.
Картина диви.
Так.
Картина, все, все подарили, стола купили.
Ну все. Тримай. Все добре.
Так що трудимося потихеньку.
Молодці.
Ну,
Дякуємо вам велике, хай вас Бог оберігає.